Hello, hello! До мене прийшла чергова посилка, а отже нас чекає чергова розпаковка Avon. Погнали!
I'll be your best friend.
Так, цього разу досить велетенська посилка в мене, давно я такі не отримувала. Ділюся з вами одразу самим великим. А гель для душу сімсот мілілітрів номер раз з малинкою. Номер два це в нас лагуна з грушею і номер три теж з грушею. А завжди у ході такі великі об'єми гелів для душу, тим більше, що вони з дозатором. До речі, для тих, хто забув або не знає, усі оці упаковки пластикові, вони ж придатні до переробки. Avon потрошку всі-всі свої продукти а, робить придатними до переробки. Упаковки я маю на увазі. І ще один гель для душу. А цей вже з Pomegranate Scent. Далі, що в мене тут є, на обкладинці каталогу лютого красується наша помада Ультра. У новому дизайні, у новій упаковці також придатні до переробки. І, звісно ж, яке буде замовлення лютого без помад Ультра. Чотири помадки. Їх я розпаковувати не буду. Всі ці помадки на замовлення, але для вас, для вас усі відтінки я вже відзняла і просводчила і на руках, і на губах, і матові, і кремові, і сяючі. Обирайте будь-який. Посилання залишу у а, описі під цим відео, заглядайте туди, і отут, може, десь а, прикріплю активне посилання. У описі до відео, до речі, є також посилання на активний каталог, можливо, щось захочете і собі замовити. Раз вже я почала показувати декоративну косметику, є в мене помадка люксової серії. А, є одна в мене клієнтка, яка замовляє лише помаду люкс і лише у конкретному одному відтінку абрикосовому. Щоб завершити вже тему декоративної косметики, покажу вам туш п'ять в одному на замовлення, а, туш для брів а, в відтінку Dark Brown, і тут ще є олівчик для очей Power Stay. Олівчик для очей у сіренькому такому відтіночку.
Його, щоправда, потрібно стругати, але воно того варте, бо оця гелева текстура, вона от прям дуже м'якенька, піддатна до розтушовки, і ну, лінійка Power Stay, знаєте, так, вона прям стійка, вона прям на весь день буде у вас гарненько сидіти на очах. Є у мене лак для нігтів Grape Escape. Якщо чесно, замовлення прийняла у форматі у Viber і навіть не передивилася в каталозі, що саме це за відтінок, і е, разом з вами його бачу вперше. Ну, як на мене, е, дуже цікавий. Шампунь зелена серія для жирної шкіри голови, ідеальне очищення, або якось так воно називається в каталозі. Всі, хто беруть, дуже хвалять. Хто вважає, що у них жирна шкіра голови і дуже часто брудниться волосся, хто миє голову кожного дня, переходячи на цей шампунь, видихають і миють голову хоча б через день. А якщо взяти ще і скраб для волосся з цієї серії, то взагалі ефект просто вау. У мене не жирна шкіра голови, але скраб для волосся оцей зелененький я собі беру, поповнюю. До речі, напевно, вже слід звертати на нього увагу, бо в мене там залишилося зовсім трошки. Ще для себе я замовила тонік для обличчя з вітаміном С. Подивилася, коштує двісті з чимось гривень. Думаю, та ні, напевно, треба мені подешевше тонік замовити. Перегорнула на сторіночки там, де тонік і Clear Skin, бачу, о, в два рази дешевше. Але, а, слава Богу, я не поспішила додати код тоніка з Clear Skin, бо придивилася, тонік Clear Skin сто мілілітрів, а цей тонік двісті мілілітрів. І виходить, що а, то на то і виходить однакова ціна а, за один і той самий об'єм. То краще вже ж я куплю собі тонік N U, побалую себе, так скажемо. N U серії у мене тут також омолоджувальна сироватка для обличчя, нічна, це золота оця емульсія. А дівчинка в мене замовляє теж не вперше. Знайшла ось такий е, симпатичний е, дезодорант-антиперспірант, е, парфумований Імарі. Імарі Натурель. Це також іде на замовлення. Собі я замовила, а, ні, Собі я замовляла цей крем е, минулого замовлення, а цього разу це замовлення на замовлення. Отак якось виходить. А не одна я люблю крем з кокосом. Це мені гель для душу прийшов у подарунок за те, що я зібрала замовлення на певну суму першого рівня. А гелі для душу завжди знадобляться. Хоча я і сумую трошечки за тими часами, коли на першому кроці все ж таки була пляшечка парфумів, а, а не гелів для душу. Тут у мене залишився ще крем для видалення волосся з обличчя. Також дівчинка замовляє не вперше, а інша дівчинка. І тут у кінці у мене залишився подарунок на День закоханих для мого коханого. Я замовила, замовлення оформила у понеділок рано вранці. А сьогодні на день зйомки цього відео у нас середа, дванадцяте, дванадцяте лютого, і тому в мене є ще декілька днів навіть з запасом, щоб не переживати, прийде чи не прийде моя посилка. І це все мені доставила за такий короткий час Укрпошта. Найс, кайф. Тож давайте до подарунку. Я замовила туалетну водичку Individual Blue, бо акція була шикарна на неї у лютому, і я знаю, що а, аромат цієї водички буде до вподоби моєму хлопцю. Black Suit Charm – це один з нових ароматів у лінійці Black Suit. А, зі сторінок каталогу мені ну, дуже сподобався, і м- я е, вирішила замовити спочатку не парфумовану водичку, а саме дезодорант, щоб е, протестувати, наскільки е, моїй вторій е, частиночці, <laughs> половинці зайде цей аромат. Ну, насправді, от мені дуже подобається. Мені, мені дуже сподобався. В набір до такого парфумованого подарунку я ще замовила ось таку листівочку. Насправді це не листівочка, не буду відкривати, бо ж все ж таки подарунком має залишатися. А всередині тут змінні блоки до аромадифузора, до автомобіля. Колись рік тому я подарувала сам дифузор і тепер періодично купую, дарую отакі змінні блоки.
Пробні зразочки я також отримала. Крем сироватка, енергія протінолу. Це не новиночка, просто рефільчик такий з листівочкою. Ну, знадобиться, що скажемо. А оце, наскільки я пам'ятаю, Today Tomorrow Always Radiance, це прям новиночка буде наступного каталогу. Нові каталоги в мене також тут є, і да, Radiance на першій сторіночці. Тож, давайте протестуємо разом троянди. А, це ж, напевно, квіти мандарину, неролі, да? І полуничка. Тестувати. Троянду слышно, чутно гарно. З перших нот, з верхніх нот дуже гарно відчувається троянда. Кому подобаються такі парфуми, то зверніть свою увагу. До речі, переходить потрошку у неролі аромат, а от полуницю, полуницю щось не, ну, не відчуваю. Це, напевно, в шлейфі вона десь буде, або ще трошки пізніше. Три каталоги маю, щоб а, показувати своїм клієнтам. Для вас маю каталог а, у вигляді посилання під цим відео. Коробочка порожня. А, рада була з вами провести цю розпаковку. До зустрічі у нових. Чао!